Вітаю, громада! Почнемо з побутових питань. Впродовж двох тижнів велися відновлювальні роботи мосту, що в Сиваші між вулицями Сивашська та Олексіївська, який було зруйновано внаслідок старіння конструкції. Наразі працівниками комунального підприємства «Жилсервіс» рух в даному напрямку відновлено. Минулого тижня відбулася чергова сесія міської ради. Не дивлячись на важливість питань, які були винесені до порядку денного, а це і питання виконання бюджету, про внесення змін до програм соціально-економічного розвитку, про прийняття програми інтеграції В П О та моніторингу соціальних послуг, а також одне з найголовніших – питання перейменування міста. Явка була вкрай низька. З двадцяти шести народних обранців були присутні лише п'ятнадцять. Частина депутатів з опозиційних партій, а саме забороненої опозиційної платформи «За життя» та партії Кернеса, які, на жаль, на сьогодні складають більшість у Раді, проігнорували свій депутатський обов'язок та не з'явилися на засідання. Такими діями вони вкотре показали своє ставлення до громади і до подій в цілому, які в ній відбуваються. Ну і до хороших новин. тридцятого квітня в Україні відзначали День прикордонника України. З нагоди свята вітаю вас, захисники кордонів, зі святом. Ваша праця нелегка, але дуже важлива для забезпечення національної безпеки. Бажаю вам успіхів у виконанні ваших обов'язків, здоров'я, віри у власні сили та відваги у важких ситуаціях. Ви герої нашого часу. Шановна громада, бажаю вам мирного робочого тижня. Все буде Україна!